Вітаю, шановні глядачі, приємного вам перегляду. З вас лайки, вподобайки, а з мене який-некий контентик. Так, як би вам всю ситуацію обмалювати так поправильніше? Ну, зараз подивимося. сімсот шістдесят п'ятий рік на дворі, а тим часом... Е, та, я просто розставляю, у нас перемир'я ж з Америкою, розставляю юніти <clears throat> для наступного удару, але це е, дуже... От кузня. Треба в Одесі кузню? Треба, обов'язково, бо без неї не буде молоточків. Просять два радника і всяке таке. А в нас мінус сімнадцять тим часом довольно. Зараз ми про це поговоримо. Ви не забувайте ставити коментарики писати, бо це, як би то сказати, це теж дуже важливо для поширення відосиків. От. Щоб вони були поширені, щоб вони були трошечки популярніші. Навіть серед нас, серед е, тих, хто підписаний на канал, але не часто забігає дивитися. Так. Е, значить, проблема тут е, одна єдина. Не мінусовий баланс, який там, це, це я виправлю, то, то я що, щораз виправляю, я вже навчився трошки завдяки вашим коментарям частково, а часом і сам до, ще допер. Я тепер регулюю трошки економіку, це не проблема. Так, отут дуже складна склалася обставина, така ситуація, що тут тільки через одну клітинку можна пройти, і тут лише через одну клітинку, бо тому що Нью-Йорк буде діставати, або брати Нью-Йорк. Е, коротше, і е, місто Вашингтон буде діставати. Тобто перешийок такий, така вузька горлишко, що е, будуть обстрілювати і звідси, і звідси, і юніти тільки по одній клітинці переходячи, вони, вони будуть получати тягли. І це дуже тяжко підвести до Вашингтона осадні, ну, зброю, щоб вона почала е, обстрілювати. Це, коротше, дуже... Але місто взяти можна. В кінці кінців воно би взяло. Це не така, така проблема. Проблема, я зараз покажу в чому. Справжня величезна проблема – це оце. Оце така штука, яку я зрозумів вже тільки аж тепер, що зробили вони в п'ятій циві, якого не було такого, я б сказав, маразму, бо тому що я привик в третій і в четвертій до зовсім іншого. А тут вони зробили дуже погану річ, особливо для того, хто привик грати в попередні циви.
Е, значить так, пам'ятаєте, я говорив, що тут зробили кількість, що ви граєте від малих міст і так далі. Мені в коментарях писали, що можна грати великою кількістю міст, але потрібен спеціальний підхід, спеціальна тактика. Нащо мені спеціальний підхід і спеціальна тактика до гри, яку я хочу просто почилити, а не грати в Dark Souls по стратегії. От, е- щоб рвати дубцю, перепрошую. Значить так, в чому прикол? Було мінус чотирнадцять там, зараз мінус сімнадцять, бо там ще виросли міста, ну то таке. Е, якщо більше мінус десяти, зараз появляться десь повстанці. Е, тобто загони десь... Е, у мене, як я пробував грати, з'явилося чотири отут ці пікінери. От. Вони перекрили торгівельний шлях, зразу мінус двадцять до економіки, поруйнували тут інфраструктуру. Коротше, поки я їх помаленьку випилював. Но суть не в тому, проблема не в тому. Ми взяли один Бостон і не просто його приєднали до себе, а зробили сателітом, за що отримали менший дебаф, так? Ні, ну оце е, в попередніх цивах не було такого, щоб дебаф ми получали на настрій від чисельності міст. Ні, на, на всю ще й державу дебаф, кожне місто получає недовольних через розмір держави. Такого, в принципі, не було. Там е, була фішка, тут залежало від цього, від форми правління. Ну тут нема форм правління, тут є інститути, ну бляха, інститути вам хрін поможуть. Навіть я подивився по всіх інститутах, так, є отакі ось штуки, які вони реально поможуть додати чуть населення, але, ну, настрою. Але тако, ми додаємо до настрою плюс три, плюс один, плюс два, плюс три, там, плюс п'ять від сили. Ну, от, от. Я отримаю від всіх е, міст, які прив'язані по одному щасливому до міста Київ. Нехай по одному щасливому за місто, так? Скільки тут буде? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Там десять щасливих отримаю. Якщо я возьму Вашингтон, я отримаю двадцять, двадцять п'ять точніше, ще п'ять штраф за бунт в місті. Так, точно так само, як було з Бостоном. дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять я отримав, так? Це якщо я просто його зроблю сателітом, так? От. Це я отримаю мінус двадцять п'ять штрафу. А саме найбільша... Е, це от дасть мені тільки десять, так? А решта все я навіть не впевнений. Можна по чуть-чуть, страждаючи, витягувати за це. Знаю, що ви в коментарях казали, що можна було релігію на початку вибрати. Але ще раз кажу, я ніколи релігію не брав на щастя через, через те, що я брав на молоточки завжди. Це було головним. Я ж не знав, що в п'ятій циві так сильно заморочили, зробили дебаф такий для держави, як мінус до настрою. Це зараз середній рівень гри. Коротше, чому я пригораю? Бо тому що це game over. Це кінець гри.
Чому кінець гри? Бо я би міг тягнути катку довго, ще намагаючись виправляти ситуацію за допомогою тих традицій, за допомогою всього іншого. Хоча чого? Вони хочуть золото, захід, давайте два золота. Ні? Ну, давайте один. Ну, добре. От. Я би міг виправляти, але це було б не гра вже для мене, а страждання. Я б тупо страждав до кінця катки. І я б її не виграв. Поясню зараз чому. Просто на пальцях. Е, ні, гравець про гравець, який грає на рівні божества, завжди він привик, то все, він би, може, затащив катку. Но я що на перший раз граю на цьому, на середньому рівні складності. Так. Е, шлях до перемоги. От. Якщо порахувати, скільки тут залишилось столиць, то це буде тринадцять штук. тринадцять штук ще залишилось взяти, таких як Вашингтон. Так? Це при тому, що не треба буде брати всякі Нью-Йорки і інші міста, які до них підналежать. Що, от, а, наприклад, Росію треба буде знищити всю, захопити. І е, всі три міста до себе приєднати. Це скільки ж я дебафів, це, це до речі, нереальний їхній ріст, дванадцять, вісім, це вони набагато зараз більші. О, це ще треба Копенгаген, Стокгольм, там, тут, тут, тут всі ті столиці взяти, а можливо ще й міста. Це означає, що катка вже провалена. Все, через оце. Через просто це, через оту штуку. Не існує таких е, важелів, які би могли всі ті мінуси на щастя переконтролити. Не знаю, ще раз кажу, може той, хто грає на божестві і привик до такого рівня Dark Souls по стратегії, він би зміг затащити, я точно ні. І я вважаю, що це е, розробники зробили таку ігроладну штуку, ігромеханічну. Так. Це вони зробили таку фічу, що ти, ну все. Е, так, до слова. Якби я грав на цьому самому рівні складності, каточку, і грав би її не на військову перемогу, де треба розширюватись містами і так далі, а грав би її, скажімо, на культурну, та? Де можна виграти взагалі, в принципі, одним містом. Я, здається, колись навіть в п'ятій циві так і вигравав. Одним, одним містом е- зробив місто, як воно називається, Утопію, та, і виграв. Було колись, здається, таке, така штука. Вже просто давненько це було, не пригадую толком. От. Е, і я би спокійно на цьому рівні складності виграв і не мав би таких проблем, правда? Правда. Але виявляється, щоб грати в військову перемогу, треба знати спеціальну супертактику, суперстратегію е, вирівнювання недовольства від числа міст і числа населення, бо тому що кожна одиничка населення дає ще одного нещасного.
А ви собі уявіть, що це двадцять плюс п'ять і так кожне місто. Кожне, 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 кожне. Ми получаємо максимальний там плюс там два-три, ну десять одно, одноразово получимо. А дебаф мінус двадцять п'ять. І роби собі, що хочеш. Зараз і кожного разу, як я захоплю нове місто, кожного разу буде що? Буде повстання. Е, зараз я вам його покажу, між іншим. Як, як тільки воно, воно пару ходів, у вас мінус е, більше десяти. От, і повстання саме вискочить. Е, он економіка, бачите, мінус сімнадцять. Я до сих пір не розумію, як працює економіка, бо тому що, знову ж таки, це не так, як в попередніх двох цивілізаціях. Ну, завершується хід, і ви отримуєте те, що було в кінці попереднього ходу, а не воно ж читає і віднімає, поки вороги ходять. І ви на початок маєте не те, що писало в дужках, отут плюс чи мінус, а маєте взагалі не, не, непонятну фігню і, і непонятно, як підсчитано. От. Вивчати це з калькулятором я точно не хочу. Мені це викликає тільки невдоволення. І називається, гра мене заставляє не думати, а заставляє е- вивчати Dark Souls. А, ні, не хочу. Не хочу, дякую. Я прийшов почилити в історичну стратежку, і якщо мені це не виходить, то страждати я точно не хочу. Я краще щось друге пограю для вас. Значить так, вирівнювання. Зараз тут у нас хлопок, хутро і фарбники, так? Ну, це мені сподобалося, що я вивчив, як економіку можна трошки підтягувати. Шукаємо, хто би купив у нас наші рідкісні ресурси. Що ви хочете? чотири. Ні, я продам або за вісім, або за сім. Якщо ви за ці, цю ціну не берете, то бувайте здорові, до побачення. Я навіть не хочу з вами це обговорювати.
Ti.
Так, хутро.
Kai.
Що ви хочете? Три. Ще, ще краще хочуть, ніж там ті.
Tauta ukhedu.
Ні-ні-ні, я за такі гроші. Стоп, чекайте. У деяких просто з, з, з ними нема посольств.
Ti.
А це трішки відносини між нами.
Leges. Oeuge.
Чотири.
Lege.
На один пункт. Ніт, ніт, шановний.
Tauta ukhedu.
Ніт, якщо ви не, то його. Пахеня Яна. Так. Слухай, тобі хутра не треба? Кімчин. Ти собі коні, знаєш, куди лиши. Мені золото треба. О, на сім золота погодився. Та ти що? А, може і хутро тобі твоїм цим угу, коні. Сам ти коні. Ой, на вісім золота погодився. Та ти що? О, трошечки вирівняли, але то ще не все. То ще, ще десь можна. Так, римляни позахоплювали тут.
Quidvis.
Мінус п'ять золота мають. Угу, угу. Бачу, у вас економіка трошки. Мінус двадцять три золота. Вообще класна економіка. Так, Париж. Мінус три.
Де ви всі гроші поділи? Ці мають гроші, але вони рідко що хочуть, у них все є, вони багата країна.
Grüß Gott.
М, так. А ці вже мною недовольні і торгувати зі мною не хочуть. І тому тяжко знайти а, партнера, який захоче зі мною торганути ще. А, що там в мене фарбники залишились чи що?
Oh.
Та ні, все, в принципі. Бачу, що нічим китайці не, не хочуть. Стокгольм.
Jaså.
Ні, нема. Все, мусить бути мінус три, хоча насправді ж мало бути трошки більше, не знаю. А, <clears throat> окей. Е, значить, повернемося до наших, е, до нашого розлагодствування на тему. О! Та-дам! Братислава, тримай торгівлю. Хопс. Е, шкода, що не на максимум. Е, переводжу юніти. О, чотириста золота. Прикольно. За те золото треба покращити отут е, раз і отут два. Тому що будуть повстання. Можливо, ще отут в Варшаві три. Так, бо будуть повстання і... Хм, і буду мати проблеми. Так, цих взагалі самий старий юніт. Добре. Так. Добренько. О, все. На передовій ще когось покращувати треба. Треба було одних аркебузерів мати, якщо я збираюсь таки на Вашингтон нападати. От. Хоча я не бачу тут е, сенсу далі нападати, бо кожен раз, як ми захоплюємо місто, ми получаємо величезнющий штраф на... Е, зовсім потрібно інакше катку починати. Крім того, е, дивіться, я ще е, дурість таку зробив. Ой. Е, я ще таку дурість зробив, як е, взяв двадцять цивілізацій проти себе. З логіки попередньої четвертої цивілізації, ви бачили катку, це не проблема. Головне виграти. Но в п'ятій циві це, можна сказати, це заборонено. Це я сам собі зробив не... неможливий варіант перемоги. От. Через оцю штуку, яку я не знав. Через недовольство за кожне захоплене місто. От. Знову ж таки, я розумію, що існують тактики. Але, бляха-муха, я ж прийшов сюди не е, хардкорні тактики вивчати хардкорну е, циву. Я ж прийшов почилити.
А мені зразу сказали: ну, чувак, ти, ти вітаю тебе, ти програв на середині гри, бо тому що не зрозумів, що ти на початку ще втулив фігню. От, наприклад, стіни треба. Вроді би, нащо тобі стіни? А от зараз буде повстання. І нащо мені ті стіни? Хто буде повстання обстрілювати, хто буде е, захищати місто? Стіни треба. І получається, що я трачу ходи на стіни, а не на е, те, щоб настрій піднімати. Е, та й таке, та й таке, та. Арена вісім ходів. Клас. Шикарно. Е, такс. Що можу ще сказати? Фарбники. Мінус десять, це значить, ще з кимось треба побалакати за ті фарбники. От, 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 от.
Ti.
Так.
Leges.
Не хоче?
Tauta ukedu.
Ну, то не хоче, як хоче. А може Кімчин хоче? А, у нього вже золота немає, я з нього видоїв все, що міг. Ну, а ці, мабуть, фарбників не хочуть. Так точно, у них вони є.
Grüß Gott.
А...
Bonjour.
Bonjour, bonjour. Bon абажур. Так. Ем...
Quid vis?
Ці гроші ні, вже мають.
Etiam.
Вообще не хочуть. Скажуть, ні, ми вам нічого не дамо.
Iniucundum est.
А він недовольний мною. От. Коротше так. Можна би було продовжити далі грати, продовжити пробувати, намагатися брати міста і вирівнювати нещастя оці. Но щоб взяти тринадцять столиць, в мене на те тисячоліття піде. Ну, може і ні. Но до кінця я сумніваюся, дуже сумніваюся, що я встигну. Тупо е, з, з такими важкими... Ну, ці всі, наприклад, міста треба взяти. І кожного разу, як береш нове місто, получаєш величезний дебаф. Це нереально. Я просто собі створив на, на старті гри нереальні умови для перемоги. А, от. Ви, звичайно, в коментарях можете написати, навіть розписати, як би можна було перемогти. Но я бачу, що це фіаско. Для мене це дальше, просто пробувати далі грати в цю катку, це страждати. Просто страждати, тому що е, я не розумію, не знаю, як далі виграти. І це просто буде тягнути кота за хвіст. А я краще з вами пограю якусь іншу гру, від якої я отримаю справді задоволення. Е, от, чи іншу катку якусь в іншу циву. Та й таке.
От. Тому наразі буде фіаско, братан. Я буду... Наступна цива, я не знаю, яку буду грати. Може третю, може ще п'яту буду грати. Подивимося. За Україну, думаю, точно буду колись ще грати. Культурну перемогу, наприклад, точно треба спробувати і виграти. Що ще? Значить так, про п'яту циву. Так, наступна катка, скоріш за все, буде культурна перемога. Я собі трошки на цьому ж рівні складності, на середньому, трошки більше дізнаюся про гру і, можливо, колись спробуємо ще раз військову перемогу. Щодо наступних, то подивимося.
Ich sehe, ihr bewundert meinen neuen Damast. Soll keiner sagen.
А давай два. От. Так що ви пишіть в коментариках обов'язково,
Det er en fin aftale.
чи можливо взяти штурмом двадцять столиць.
Selv en simpel tigger vil blive.
Чувак, мені потрібно золото. То, що ти пропонуєш там коні, ще якусь фігню, це все до одного місця.
Det må jeg afvise.
Ні, тоді ми не зійдемося в ціні. От. Коротше, ви в коментариках обов'язково напишете.
Πι δοκέσοι ταύτα αγαθά.
вісім? Ні, не хочу.
Απεχόμεθα.
сім? Теж не хочу. Ну тоді ні, вибачай. Мені має бути вигідно, а не тобі. <laughs> Ну, тобто, вона хоча б має бути взаємовигідна. Е, ворог близько. Ось. Ось, ось повстання. Лицарі повстали. Ну, це взагалі трендець. У мене раніше повставали пікінери, тепер лицарі повстали. Жесть. Жесть, жесть, жесть. Так. Просто капець. О, та й ви бачите, і кожного разу, як ми беремо нове місто, отакі от проблеми в країні. Це... Поки я не знаю, як можна буде перемогти, брати катку військової перемоги проти п'яти противників і вигравати. Я вже так робив і, і, і декілька разів. Мені не цікаво. Мені хочеться, щоб було багато цивілізацій, щоб я вирішував якісь стратегічні і інші проблеми. Ага. А не просто от, от придумував, як з одним дебафом боротися. От ви скажете, можна там, наприклад, напосягтись на культуру і на щастя в країні. Можна. А питання, а військові юніти коли виготовляти? Га?
Е, в проміжутках чи як. Якщо, наприклад, ви просто не бачили, як я намагався Вашингтон штурмувати. Тут лягають так отряди один за одним, щоб просто дойти, отако ні на кого, ні на що не зважаючи, просто дойти, то три-чотири отряда з кожної сторони ляже, поки я дойду. А це означає, що в той момент стільки ж само має створюватися їм на заміну, щоб вони зразу підходили за, за ними вслід. Тоді артилерія, яка підійде, якщо вона виживе і зможе розстріляти Вашингтон, тоді возьмемо. Це не проблема, я його би взяв все одно. Я би взяв Вашингтон і, і не цей. О, дуже прошу, стін немає. Від чого урон по тихво дуже маленький. Так. От. Але бідося, як бачите, я вже просто забив навіть на економіку. Е, так. Так і є. Це проблемки.
Grüß Gott.
Та ви вічно ніц не хочете, з вами торгувати навіть не годен. Французи бідні, бо їх добре так грабанули. Не мають грошей на те, щоб щось купувати. Ці теж постійно бідні. О, та й таке, римляни обіжені, е- монголи обіжені. Ці не хочуть, ці теж не хочуть. От. В принципі, це через оцей м, придуманий в п'ятій циві загальний дебаф на країну, на щастя, якого не було раніше. Було нещастя в містах. І їх регулювалося за рахунок військ, які він тримав в місті, за рахунок будинків на щастя. Це можна було легко регулювати. Навіть на середніх рівнях складності я грав, та ви бачили попередню катку четвертої циви, і третю я грав на середньому рівні складності. І не було таких проблем у мене зі щастям всій країні після того, як я захоплюю щось. Так було втома від війни, залежно від того, яка в мене там чи республіка, чи демократія, чи деспотія, чи монархія в країні була. От, но тут, тут, ні, тут нема нічого такого. Тут є єдиний загальний дебаф на країну. Щастя всієї країни, яке е, потрібно чітко тільки ним займатися, щоб можна було воювати. Одним словом, війна тут на середньому і далі рівнях складності — це е, окрема пісня. Отак. Окрема тактика, окремо все. Тому, так, лайки, вподобайки, за коментарі сказав. І якщо маєте нагоду, підтримайте канал гривнею.
Дивіться, Шкіпер каже, нащо лишати, нащо кидати катки. А я скажу так, якщо вже не переносить гра задоволення, і ти не знаєш, як виграти, бачиш, що не виграєш, легше катку в циві перепочати заново і попробувати виграти, навіть, наприклад, з тими самими умовами, попробувати виграти, ніж е, зараз далі продовжувати тащити і страждати. Я просто не бачу сенсу страждати далі. От, знаючи наперед, що не виграєш. Просто нереально тринадцять столиць до кінця катки за двісті років там скільки захопити. За двісті п'ятдесят. От. Тому маємо те, що маємо. От. А, так що будем, буду чекати слідуючі катки в циву. Е, попробую, е, можливо, готуватися до третьої, зіграти собі за кадром. Е, тако. Всім дякую, що дивилися. Чекатиму на ваші коментарики, що ви скажете. Чи є ж, якщо хтось прям скаже мені, як викрутити з цієї ситуації, як захопити, то може я продовжу. Ну, скоріш за все, що це буде фіаско і буде перепочинання якось в інших умовах гри, інший старт. Тож, всім дякую, хто дивився і підтримував цю каточку. Знаєте, дехто скаже, то все через Тимошенко, то все вона винна, нещастя в країні, економіка погана і вся таке, таке, таке. <laughs> Просто мій друг так, як на ню дивиться, то фейспалм ловить, каже, як ти за ню можеш грати? <clears throat> Я кажу, вибору не було. От, так що таке, то все попередники, все попередники, по-любому. Дякую всім, до зустрічі, до побачення.